Добрий ранок, друзі! Дикий Кут вітає вас і бажаю вам здоров'я. Сьогоднішній день у нас буде проводитися в духі «Посадимо картошку». Згадується, моя бабуся завжди казала, що це той день, який буде кормити нас цілий год. Один, один день рік кормить. Це, собственно, наш метод, проработаний роками нашим конструкторським бюро імені діда Івана нашого. Як ми садимо картошку з допомогою цього старого дракона, цього мотоблока, який вже побачив, побачив плужок, який нас, собственно, загортає туди і назад. Міжряддя у нас 65 сантиметрів. Таким цепочком вона, виходить, маркірується. І, опять же, це для того у нас так і садиться рядочком, тому що копати ми будемо це все нашою копалкою на цьому мотоблоці, яка з витрясом. Доживемо, дасть Бог, до того времени, як будемо копати, і ми вам покажемо ще й ту копачку. Маленьку вставочку зараз зробимо, ви побачите її. Зараз закончимо тут, а це той огород, який нас кормив дуже довго. Наше все, моє все життя, це мій батьківський дім. І вже мої діти тут також працюють на цій землі. Ця земля також це не тільки батьківська, а дідівська. Тут мій ще прапрадід жив на цьому місці. Картошечку ми ложимо десь примерно через 20-25 сантиметрів, тут 30, ну, в зависимости, якщо картошечка менша, то через 20, навіть 15 десь виходить. Якщо більше, то там можна більше розложити по паростам. Діти в цьому всьому розбираються, понімають. Професіонали, да, Лізочка. <laughs> Там, де ми жили в Європі, в Швейцарії у них є навіть такі, називається Хоє Ферієн. Хоє – це сіно. Канікули для сіна дітей, сімейні ферми. Коли починається сіно, це такий важливий продукт для Швейцарії, для животноводства, взагалі для животноводства, то люди дітей не відправляли в школу, а допомагали всі на сіні. Це той день, який корме рік. Ми також сьогодні всією родиною будемо садити картошку той день, який буде нас кормити рік. Так що часу обмаль, ви спостерігайте, а ми поїхали. По поводу мотоблока, шнеки наварені таким чином, щоб вони могли у нас і нагрібати, і спушувати. Тоді мені проще тягти цей плужок, який у нас роздвигається і також регулюється в зависимості від влажності ґрунта і від той глибини, на яку мені там треба, як він розсипається. Да? Тобто я можу його зробити ширше, вужче, підняти, опустити. Це все регулювання. Передній груз, як нам уже показало, це, ви бачите, з старих снарядів воєнних, отголоски війни, які лишаться на віка у нас тут. Зробили пригруз, щоб було легше працювати. Мотоблок потрібно доробляти. І конструкторське бюро наше в цьому преуспіло. І доробили, ви бачите, що все перероблено. Тому таким усовершенствуванням уже проще працювати, менше ти зусиль докладаєш і при цьому за коротший час встигаєш зробити більше праці. На середніх оборотах ми потихенечку, так не спіша, легко граючись, йдемо. Цей рядочок вчора була проложена картошечка, я одну сторону нагорнув, а цей тепер підгортаю. Цей вже готовий, будемо, вже картошка посаджена, а на цьому тільки до половини. Потім проїду, пропишу і по новій попрям. Вперед! Можна газку і побільше. Він такий зараз став, як з оцими маркерами, такий, як вусатий таракан. Але це дійсно, друзі, функціонує, функціонує і допомагає. Учора ми за час, та ні, мабуть, ну так, щоб чесно, за півтора часа, поки наладились, посадили 9 рядків, а рядки добряче. І отак сімейним подрядом вперед. Ті ложуть, ті несуть, ті везуть, ті гребуть, ті загрібають, ті переставляють, і все виходить. А лежачи на дивані, картошку не посадиш. По нинішньому році ми розуміємо цю ціну картошки і те, що це зараз дуже дорого, і прийшов той момент, що розуміння, що наші продукти питання – це дуже дорого. Це такий капітал, який треба ще попробувати заробити. Тепер мій маркерочок, який мені буде вказувати, де мені потрібно їхати. І поїхали по новій.
В середньому туди-сюди, там якісь 3-5 сантиметрів ролі не грають. Тому що картошка все одно буде розростатися по-своєму, куди їй проще. Буде лізти куди їй краще. І ще зараз доїду до кінця і скажу вам, який же ще у нас тут привілея цього городу. Цей город має уклон. Тоді по цим рядочкам кидається шланга і рядочки заповнюються водою. Я поїхав далі. Отак от, чик-чик-чик, паросточками вверх, під ниточку, під вірьовочку. Понятно, що десь щось може закотиться, десь щось може толкнеться, але, впрочем, в середньому принципово все буде рівненько. Друзі, от так от ми в общей сложности за 2 часа посадили оці наші 15 рядочків. 15 рядочків, вони по 50 метрів. На рядочок виходило примерно десь півтора відра, плюс-мінус, да, як ми садили, в зависимості від картошки. І зараз ми переїжджаємо на наш огород на Дикий Кут, а тут будемо чекати, коли проросте маленький бур'янчик, і цим самим окучником зробимо прополочку. Тому ходімо на Дикий Кут тепер працювати. Друзі, і от ми вже на Дикому Куті. І оцю всю карту... Ух ти, тепер не відкривається, треба було ще повисити. Стоп, не снято. Друзі, і от ми на Дикому Куті і зараз розгрузимося, будемо садити картошечку. Оту всю картошечку треба буде посадити. Там всього-навсього. А скільки там ящиків? 3 на 6. 18 ящиків. 18 ящиків треба буде посадити. Де мої помощники? Друзі, така класна виходить у нас весна, що вже тюльпанчики є. Зараз ми наріжемо нашій мамі тюльпанчиків, да, Міша? Всі цвіточки – це життя, і всі цвіточки – це щастя, Мішенька.
Це краса.
І це краса, да. Це природа, яка создана нашим Господом Богом Ісусом Христом. Це мамі от подаримо зараз, поставимо ці тюльпанчики.
Вау.
Все, клас. Погнали, зараз ставимо наші шнеки і поїхали тут садити. Легким движением Двох пальців. Сейчас ми ставимо з колес, ставимо шнеки. Ті колеса у нас, ви як зрозуміли, используються ті колеса. Ви зрозуміли, используються для копання картошки. А ці для посадки. Отака конструкція зроблена. До старих, дід Іван тут наш зі своїм бюро сконструював, з уголків нарізав ті лопастя, які грибуть краще і цим самим і тянуть, і перепушують нашу землю впереді мотоблока, впереді рала. Отак. Ну що, готові? Дикий кут.
Давайте, а де картошка ваша?
Сука, чё нас ты?
Господи, благослови, щоб картошка ця проросла і дала пользу.
Ваня.
Амінь. Перший рядок в 2025 году на Дикому Куті. Ми тут працюємо, а у нас на ставочку буквально в 10 метрах від нас котик спить і уточки плавають. Прикольно так, класно. Дикий кут. Друзі, носі посадили ми картошечку. Сьогоднішнє відео таке воно епічне і називається «Один день рік корме». Це неспроста, тому що дійсно картошка – це основний наш продукт питання. Тут його називають другий хліб в нашій місцевості. Посадили ми немало, не багато, не мало за що цього дракона, який нам допоміг, дякуємо. Посадили за 2 часа, да, підказує наше конструкторське бюро, нашою сім'єю, нашими працівничками, дітям також дякую. 18 рядочків. Приблизно метрами не считали, шагами посчитали 45 метрів, 18 на 45, приблизно 4,5 сотки до 5 соток картоплі. І висадили ми 13 ящичків, отаких, я не знаю, з-під фруктів ці ящички. Цей ящичок не має відро, там більше відра картошки. Тому в відрах не можу сказати, а ящичками отак от 13 ящичків висадили. Тут там лишиться місце під помідорчики, перчик, бурячок, під все. Там гарбузчики, бакшу посадимо. І будемо трудитися. Є у мене ще задумка з полівом тут.
Ламать. Все, давай. Все, тепер ми будемо стоять. А так він же крут на осі і по горбу.
Знімаємо ці шплінти.
Молоточок. Дід спеціально робив цей домкрат, щоб самому можна було мотоблок обувати, розбувати.
Ваня, принеси ключ там, от у мене. Ось сюди обійди ближе, обійди.
Наприклад, упростить
Капрон не боїться, на ключ лежить там.
собі роботу, якщо ти, допустим, один. Який рядочок поправить? А ну скажи, Лю. Усі криві, да? Лишайтеся на нашому каналі, підписуйтесь, ставте коментарі, лайки. Я дякую тим, хто підписався після моїх закликів. Підписчиків збільшилося. Добре. Лізочка наша також допомагала, моя доця. Дякую тобі. Друзі, ви тільки що переглянули відео, і хто додивився до кінця, зрозуміло, що ми картошку садили не в праздник, а до Великодня. Завжди ми стараємось посадити картошку і в нашому регіоні до Пасхи. А сьогодні Пасха, священний день для всіх християн, один із найбільших праздників, свят. Тому вас хочу привітати з цим великим святом і сказати вам всім, що Христос воскрес, воістину воскрес!